Органи місцевого самоврядування з двадцять четвертого лютого, як усі ми бачимо, вони перейняли на себе оцей удар, взяли величезну кількість навантаження, причому при відсутності повній комунікації. І коли дехто із народних депутатів, нагадує своє минуле, як ви сказали, уже у якості ревізора, приходить перевіряти, і при цьому не розроблена програма відповідна, яка могла би бути вже втілена, тому що було достатньо часу. Це стосується і е, сховищ в освітніх закладах. Це стосується в першу чергу зараз цих пунктів незламності, від яких залежить не кожен з нас, тому що і е, тому зараз говорити про те, що хтось буде це перевіряти, не доклавши до цього жодних зусиль, я абсолютно повністю розділяю риторику і представників освітніх установ, які говорять, що це неправильно і це дійсно образливо. І я хочу більше сказати, що, напевне, вже прийшов час, коли оце гасло не на часі там, або будемо розбиратися після.